Пірометр IR-811 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 500 градусів Цельсія. Має D:S 12:1 і фіксований коефіцієнт емісії 0,95. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Температуру вимірює в одиницях Цельсія або Фаренгейта. Відповідний перемикач одиниць вимірювання знаходиться в батарейному відсіку. Ось тут. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись назад. Управління пірометром здійснюється однією кнопкою у вигляді курка. При її натисканні вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який показує центр місця, де вимірюється температура. Вимірювання відбувається наступним чином. При натисканні кнопки управління і її триманні пірометр переходить в режим неперервного вимірювання температури скан. Якщо кнопку відпустити, то пірометр переходить в режим Hold – фіксації на дисплеї останнього виміряного значення. Якщо далі з пірометром нічого не робити, він автоматично вимикається.